Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Volkswagen Passat 2021 року. Ось така, друзі, лялечка щойно заїхала до нас з Німеччини. 2.0 дизель, 110 кВт, тобто 150 кінських сил, передній привід. Автомобіль в дуже класному стані. Пробіг складає 216 тисяч кілометрів. Отже, що в нас по комплектації? У нас IQ LED, це саме топова оптика, передні, задні парктроніки, противотуманні фари. Колеса в нас 16 радіусу, досить хороша резина, літо Dunlop. Датчик світла, датчик дощу, Front Assist, Lane Assist, розпізнавання дорожніх знаків є присутні. Заводське тонування, друзі. Так, у нас є датчики самопарковки, або, як вони ще називаються, датчики 360. Так, у нас топова оптика задня. Так, автомобіль має заводський фаркоп, має розеточку 12 вольт. Так, тут у нас компресор, акумулятор у нас знаходиться по ліву сторону в багажному відділенні. У нас кришка без електроприводу. Так, ось така лялечка. Так, комплектація у нас бізнес, а отже, ось така тканинний салон. Є підлокітник, збудований підстаканниками. Трьохзонна кліма, має також підігрів задніх сидінь, передніх, розеточка 12 під Type-C і розетка 220 вольт. Так, у нас безключовий доступ. Також є присутні в дзеркалах датчик мертвих зон, стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Водійське сидіння та пасажира має саме масаж та пам'ять сидінь. Воно у нас електричне. Зафіксували, друзі, VIN-код даного автомобіля. Так. У нас LED-приборка. Так, зараз заведемо. Так, адаптивний круїз-контроль, підрульові перемикачі. У нас мультикермо, 21 рік, новий значок, датчик світла, датчик дощу теж є присутні. Ось так все виглядає.
Так, у нас сама топова навігаційна система. Так. Що у нас тут? А, вімкнути освітлення. Так. Так. Отже, підігрів передніх сидінь теж присутній, підігрів задніх сидінь. Так, в нас є також присутнє Webasto. Ось є пульт, два ключика. Можна запускати з пульта, можна, в принципі, є ось тут кнопочка. Це вже, до речі, нова мультимедіа. Все як належиться. Так, по автівці, по допоміжних системах. У нас є розпізнавання причепа, є також розпізнавання втоми, превентивна безпека, також розпізнавання дорожніх знаків і також присутнє в автомобілю датчик мертвих зон. Так, керування парктроніками, самопарковки, автохолд, електроручник. Це все, друзі, тут у нас присутнє. Так. Машинка дійсно класна, дуже класна. Так, зараз я вийду, покажу, як що до чого. Автомобіль має 216 тисяч пробігу, повністю обслужений. Зараз закрию. Отже, ось така лялечка. Кого цікавить, найнижча, друзі, ціна в Україні 19 999 доларів. Автівка сертифікована. Перший облік буде вартувати в районі 450 доларів. Зараз я покажу, яке є привітання ще. Так, до речі, зараз так, виключу і покажу. Хороша резина, машинка дивиться стильно. До речі, дуже класний колір. Це в нас такий чорний металік. Машинка виглядає на, як кажуть, на всі кошти. Так, а ну попробуємо відкрити. А, треба включити світло. Зараз ще попробуємо так. Знімаю, друзі, наживо. Все як належиться. Може, авто. Ану, попробую поставити авто і закрити. Так, автоскладення, все працює. До речі, по ходові автомобіль стан нового. Машинка користувалась на теренах Німеччини, по автобанах і, в принципі, зауважень немає.
Ні, не покажу, не знаю, як це. Треба, напевно, коли є темніше. Тому, кого цікавить, ось такий пасатік. Чистий 2021 рік. Приїхали, побачили, купили. 20 тисяч доларів. Друзі, це дійсно мега і мега класно. Отже, дякую, що ви з нами. З вами Автотрейд Cars UA. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.